Дорогі, сьогоднішня історія буде досить складна, тому дуже заохочую вас не здаватися, а послухати її, переслухати, можливо, аж до того часу, коли зрозумію. Надіюся, це буде дуже і дуже для нас повчальне і помічне. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас і дуже радо. Welcome! Якось один брат просив Аббу Кроніуса, щоби дав йому якесь повчальне помічне слово. І тоді Абба сказав, що якось Єлисей, коли приходив до жінки, яка його гостила в дорозі, запитав у неї, чи вона чогось потребує. І вона сказала, що ні, все маю. Але тільки через те, що вона його приймала, що він був в її домі, врешті-решт вона зачала і породила сина. Тоді цей монах запитав, що означає це слово. І Абба йому пояснив, що тільки та душа, яка відмовилася від своїх забаганок, здатна прийняти Духа Святого і принести плід, бо сама по собі плідною бути не може. Дорогі, надзвичайно важливе повчання, щоби ми набралися витривалості, горливості в молитві і намагалися відрікатись від своїх забаганок. Як же ж це складно в теперішньому суспільстві? Не хочу сказати, що колись це там було легше чи щось такого, я не знаю. Але сьогодні, коли маємо великий доступ до різних благ, і найчастіше обираємо не тому, що мені щось потрібне, а тому, що маю просто таку забаганку, так мені хочеться. Панство, думаю, в цей період, в цей час треба бути нам особливо пильними, бо, можливо, зовсім не зауважуємо, як наша душа стає безплідною, тому що замість шукати Бога, шукаю своїх забаганок. Будьмо в цьому уважні, і нехай Господь відкриває нам правду про наші забаганки, про наше серце і чинить нашу душу справді дуже плідною. Я ж дякую і надіюся, до скорої зустрічі. Па!